Прийшла зима, а ми їдемо на лікування в Трускавець. От ми і приїхали. Коли приїжджаємо, куди перше йдемо? Так, до адміністратора. Да, да. Це номер, номер сімнадцять, третій поверх. Пансіонат Алексік, де ми будемо жити. Пансіонат Алексік. А з вікна ми бачимо Гранд Алексік. Бачите? Ну що тут? Кровать двоспальна, шкаф, телевізор. Зараз включимо світло трошки. Чайник. Це у нас, бачите, Wi-Fi, як включається, як працює Алексік, повністю всі телефони, все, що потрібно. Холодильник, диванчик. Це у нас номер двохмісний стандарт. Ну, ще подивимося.
Ванна. Все, все без зліжку, що потрібно. Бойлер, вода гаряча, полотенцесушитель і душик. Все як має бути. Отже, рекомендую. Трохи пройдемося по Алексіку. Показую вам, було тепло в Трускавці до нашого приїзду. Розпустилися котики, бачите. А вже зараз сьогодні зранку мінус сім, а вони вже назад вже не закриються. Це територія Алексіка. Вон приміщення пансіону. Тут різні споруди для відпочинку. Зимою вони самі стоять, бо їх задіють літом для відпочинку. Це корпус пансіон Алексік. А за ним вже Гранд Алексік, більш нове приміщення спа-готелю Алексік. Так, зимою тут, мабуть, скучно. Але ми приїхали, нам тут добре. Бачите, тут така, це туди треба було аж дотягнути, щоб повісити цю гойдалку. Це вид збоку пансіон. Тут мангал, можна смажити м'ясо. Літом тут, мабуть, добре. Трошки вже підгуляв цей. Літом, мабуть, тут добре. Ось таке іскусственне озерце з качкою. Але воно застило, бо мінус сім на вулиці. Там, бачите, теж гойдалка. Ну, ми йдемо до входу пансіону.
Таке тут дитячий майданчик трошки оборудований. А це у нас вхід центральний Алексік пансіон. Так, ми пішли далі. Градусник висить, там мінус сім показує. Вже працюють. Охорона працює. Пішли, я подивимося все ще. І ось бачите, Гранд Алексік. О, пансіон Алексік, альтанка. Вночі вчора я показував, що тут є, дивіться. Гранд Алексік готель, басейн, спальня, кофе. Тут ми вже були в басейні вчора. Зараз пройдемося до чану. Чан у нас десь має бути тут. Вон дрова там. Там ми ще не були. Будемо в понеділок за зимовою акцією. Програмою нам дається сорок п'ять хвилин в цьому чані. Бачите, їх чан топить дровами. Отаке сюди заход. Там, мабуть, внутрі сам чан. Ну, це ми будемо вже в понеділок все побачимо. А так, Алексік старий пансіонат вже. Отож, працюєте вже, доброго ранку. Це жінка стоїть. Гранд Алексік. Зараз ми зайдемо погрітися. Мінус сім. Я знімаю, а пальці обморожують. Бачите, які гойдалки тут. Все добре так. Йдемо на сніданок і покажемо вам столову, де ми снідаємо. Заодно це і столова, і бар, і кафе, все три в одному, так скажемо. Вона знаходиться в Гранд Алексік корпусі на першому поверсі.
Так, так, так. Так, так, ага. СПА-готель Алексік. Зелена зона Алексіка. Майданчик. Така фігурка. Іде сніг, чи навіть дощ уже. Альтанка. Ну, літом тут працює і це місце, зараз воно закрите, то зрозуміло. І там можна сидіти, відпочивати. Ось таке, таке місце.
Третій поверх. Алексік. Доброго ранку. Сьогодні трошки снігу, а зараз вже і мокрий сніг йде. п'ятнадцятого лютого СПА-готель Алексік. Він знаходиться за санаторієм Дніпро. Я йду стежкою, по якій можна йти до А Т Б, коротший шлях. Це корпус пансіон. Вечірній Алексик. Гранд Алексис, рецепція, спа-басейн, паркінг, кафе. Ось такі справи. Бачите, воно таке. Там вдалеке Гранд. Зараз тут фонарики вечірні. Цікаве таке місце. Ага. Тут чан туди.
Бачите, чан. То ми будемо чан в понеділок. Ну що, пішли? Пішли? Ми пансіон Алексік знаходимося на третьому поверсі. Це наше здання. Там собачка гавка якогось побачила. От підемо внутрь. За узгодженням з адміністрацією нам дозволили подивитися номери. Ну, як мені сказали, це, мабуть, напівлюкс. Алексік. А чого я це показую вам? Ну, мабуть, для того, щоб я не бачив в Ютубі якісь відео про Алексік вже давно. І хочу вам показати, які бувають номери в Алексіки. Це корпус пансіон. Ага. Ось там гранд корпус. Ми в пансіоні знаходимося. Ну, ось я зараз включимо туалет, душ. Ну, зручні номери, чисті. Що можна сказати? Вихід на балкон. Чистенько, все зручно, без наворотів. Можна приїжджати.
Все, я закриваю.
Дякую.
Да нема за що.
Можна приїжджати і жити.
Сьогодні їдемо додому. Будемо з Трускавцем прощатися. Зараз мінус сім. Сьогодні шістнадцяте лютого. Йде сніг. Трошки грустно, ну але ж треба вже й додому їхати. Що зробиш? Алексік, респект.